Білгород-Дністровська школа мистецтв імені Гінзбург, яка славиться своїми досягненнями і талантами, запрошує на навчання. Ходімо, поцікавимося, що і як. Ось і на фінішну пряму вийшов навчальний рік в школі мистецтв. Цього року там займалося 350 учнів. Наразі тривають випускні іспити та екзамени для переведення в наступні класи.
Школа мистецтв закінчила черговий навчальний рік, і нам дуже приємно за здобутки наших учнів. Ми ставали лауреатами різноманітних конкурсів, фестивалів різного рівня, мали перші, другі, треті місця. І нам дуже приємно за наших учнів, що вони творчо розвиваються і, незважаючи на складні часи, мають можливість займатися творчістю, мають можливість розкрити свій потенціал.
Набір в школу мистецтв ось-ось розпочнеться, тому при виявленні бажання у ваших дітей займатися музикою або живописом у вас є можливість вступити на обраний напрямок.
З червня по серпень місяць у нас проходить набір в школу мистецтв на два відділи нашої школи, на художній і на музичний. Запрошуються діти віком від 6-7 років. Тому, якщо є бажання займатися образотворчим мистецтвом чи хочеться пограти на якомусь музичному інструменті, будь ласка, приходьте, записуйтесь. Батьки приходять, вибирають собі напрямок, в якому вони хочуть розвивати свою дитину, чи це буде образотворче мистецтво, чи це буде музичне мистецтво, пишуть заяву, залишають свої контактні дані, і ми все-все розказуємо і інформуємо. Заяву треба писати на головному адміністративному приміщенні, це музей на 31.
А обрати саме цей заклад позашкільної освіти варто, якщо вподобання ваших дітей – гра на різних музичних інструментах, вокал, живопис в різних техніках, скульптура. Там вони отримують великий творчий потенціал для розвитку.
Надає можливість розкрити таланти для дітей і тим самим вона надає можливість їм стати артистами і прославляти нашу школу, наше місто на високому творчому рівні. Інструменти у нас різні, інструментів у нас багато. Це фортепіано, це скрипка, баян, акордеон, гітара, флейта, саксофон. Тому вибір великий, батьки хай вибирають, і я думаю, що всім сподобається. Образотворче мистецтво, малюнок, скульптура, вітраж.
Умови часу, в якому живемо, переформатували роботу і цього закладу позашкілля, максимально підлаштувавшись під учнів.
Звичайно, була комбінована форма навчання. Ми навчалися і очно, ми навчалися і заочно, тому Пристосовувались вже до всього, як і всі школи.
Освітній процес з отримання навичок гри на інструментах відбувається за адресою вулиця Музейна, 31. Художнє ж відділення знаходиться по вулиці Перемоги, 24. Отож, якщо спів та гра на інструментах або малювання захоплює вашу дитину, як то кажуть, ласкаво просимо. І якщо вони навіть не стануть великими Лисенко, Леонтовичами, Малевичами та Врубелями, така майстерність пензля, смичка, рук, пальців в подальшому житті стане їх родзинкою, захопленням, а може і професією. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.